Не підкажете, чи мені, бідній сліпій людині, загубивши свій дорогоцінний зір, захист своєї батьківщини Англії, в якій місцевості я знаходжуся? Біля шинку адмірала Бенбоу, в бухті Чорного холму. Я чую голос, молодий голос. Простягніть мені свою руку і проведіть мене до цієї хати. Ой. А тепер веди мене до капітана. Сер, але я не маю права. Не маєш? Веди, або я зламаю тобі руку. А коли капітан побачить мене, ти скажеш: ось ваш друг Біллі. Ось ваш друг Біллі. Святі журавлики. П'ю. Апші. Нічого, Біллі, сиди, де сидиш. Я не бачу тебе, але відчуваю, як трусяться твої пазурі. Дай мені свою руку і простягни до моєї руки. Справа зроблена. До побачення, Біллі. Хороший хлопчик. До побачення.